Доброго дня! Це салон магазин ELIT MOBILE. І сьогодні ми будемо вчитися, як користуватися Q R-кодами. Для цього нам потрібно поставити додаток Google Goggles на свій гаджет. Ось на екрані ми зараз бачимо, як виглядає іконка даного додатку. Щоб встановити додаток, ми беремо свій гаджет та заходимо на Play Market. В рядку пошуку ми прописуємо Goggles і бачимо, як виглядає іконка даного додатку. Тиснемо «Війти», тиснемо «Встановити», погоджуємося з Goggles. Чекаємо декілька секунд, тому що розмір даного додатку всього три мегабайти. Тиснемо «Відкрити». Від-, отримуємо привітання Goggles, нажимаємо далі. Тут теж тиснемо далі. Знову далі, це погодження з пошуком вашого місцеположення. І маємо відкритий додаток. Потім ми беремо примірник Q R-коду та наводимо відкритий додаток на нього. Чекаємо декілька секунд сканування та нажимаємо на виділену зелену частину екрану на вашому гаджеті. І, і миттєво отримаємо перехід на гіперпосилання, яке було заховане в Q R-коді. Тепер ми вам дякуємо, пропонуємо встановити цей додаток на ваш гаджет, відсканувати Q R-код, що знаходиться на даному екрані. Це був з вами ELIT MOBILE. Ми вам дякуємо, підписуйтесь на наш канал, обіцяємо багато цікавих відеообзорів.